Добрий день, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Отже, давайте почнемо з того, дійсно, що зараз відбувається на Херсонщині і наскільки активно просуваються наші збройні сили, і чи можете ви підтвердити інформацію про втечу так званої влади, по факту розуміємо, окупаційної влади Херсону якраз на фоні нашого контрнаступу?
Контрнаступальні дії продовжуються, і ми вже бачили, якраз у нас анонсують звільнення населених пунктів в останній час якраз наші військовослужбовці, які заходять в населений пункт або вивішують наш український прапор, або знімають триколорну ганчірку, або біля таких пам'яток, які відрізняють той чи інший населений пункт, фотографуються. Тобто просування йде. І дійсно, якщо казати, що наші збройні сили зайшли в Дудчани, а фактично орки взірвали міст, який через балку був наведений, вони його знищили, і тепер для того, щоб обійти саме цю балку, потрібно все ж таки певний час. Але якщо ми кажемо про Дудчану, то це означає дійсно, що наша лінія фронту просунулась від Осокорівки, да, де напередодні тільки починались якраз бойові дії, починався прорив, то це 30 кілометрів від лінії фронту просунулись наші військові. Рашисти спочатку панікували в своїх пабліках і, до речі, вони зазначали, що на зараз вони готують і терміново облаштовують лінію оборони уже в Миловому, а Милове – це вже неподалік Берислава. Це означає, що вони хаотично відходять і намагаються закріпитись десь біля Берислава. Тобто в Міловому вони намагаються зробити черговий пункт супротиву. Але ми вважаємо, що їм не допоможе. А гауляйтер Стремоусов, да, він з'явився якраз ось нещодавно в Бериславі, де приїхав записати своє пропагандистське відео з гауляйтером Бериславського району, начебто в Бериславі все спокійно. Ну, в Бериславі дійсно поки що все спокійно, як вони кажуть, але залишилось недовго часу, тому все ж таки краще покидати Берислав і тікати якнайподальше. На зараз у окупантів, як мені повідомляють з Херсона, відбувається абсолютно певний пропагандистський провал, тому що ті два телеканали, які працюють в пропагандистсько-рашистському руслі, це «Твій Херсон» і ВТВ, Вони на сьогоднішній день вже не знають, що казати, не знають, як інтерпретувати. А ранішня заява Стремоусова – це взагалі був нонсенс. Він, не знаючи, що сказав, сказав, що відступ – то є наступ. Тобто, ну, в його розумінні ось такий тотальний відступ є наступом. Ну і ще сьогодні з такої значущої події готель «Нінель» в Херсоні, в центрі Херсона, неподалік центрального ринку. Чим він знаковий? Тому що, ну, це один з небагатьох готелів невеликих, але все ж таки з басейном і сауною. А басейн і сауну дуже полюбляло керівництво якраз ФСБшників, і вони там заселилися. То семеро двохсотих вивозили з цього готелю, і багато швидких так само вивозили рашистів, які перебували в цьому готелі. Як кажуть місцеві, п'ятеро були ФСБшники, а двоє якихось військових високих чинів, але ще не ідентифікували, тож ті високі чини все ж таки є. Але зазначаємо, що 7 двохсотих відправились до Кобзона якраз з керівництва росгвардійців і високопосадовців військових РФ.
А що відомо про Стремоусова? Чи справді він покинув Херсон?
Ну, він зараз в Бериславі, він записав своє відео, я зазначив про це, він зараз в Бериславі разом з гауляйтером Берислава. І, до речі, відео цікаве, каже, все спокійно, школи працюють, все працює. Гауляйтер каже, стоїть, каже, та ні, школи поки не працюють, вони не працюють, тому що з точки зору безпеки ми зараз не працюємо в школах. Ну, це вони кажуть з точки зору безпеки, а фактично вони не змогли організувати навчальний процес, тому що не вистачає вчителів. Навіть в Херсон вони намагалися привезти додаткових 100 вчителів з Криму, тому що навіть в обласному центрі вони не змогли організувати навчальний процес. Так само і по іншим регіонам, тому такий дисонанс навіть в пропагандистському відео. Той каже, школи працюють, а той каже, та ні, не працює. Ну, в общем, така собі в них пропаганда.
Зрозуміло, пане Сергію, дякую за включення.